Весна. Як багато в цьому слові добра, любові, тепла. В цей святковий весняний день ми шлем сонячні вітання та найкращі побажання нашим любим, милим та найкращим дівчаткам, бабусям, мамусям, сестричкам, мудрим майстриням, педагогиням і всій прекрасній половині людства.
На вас, жінки, тримається світ, на ваших ніжних, тендітних плечах лежить увесь тягар життя, сім'я, діти, кухня, робота, держава. Вас зустрінуть скрізь, у полі, у шахті, у лікарні, в школі, аптеці, банку, перукарні, у спорті, у космосі. Та водночас ви залишаєтесь добрими, милими, красивими.
Нехай весняна свіжість додасть свої відчуття щастя, оптимізму і нових надій, душевної гармонії та спокою.
Нехай весняне сонце зігріє всі куточки вашої душі.
Багато щасливих ранків і вечорів, мирного й блакитного весняного неба.
Хай всміхаються троянди, хай тюльпани шлють уклін, удачі, задоволення, кохання, від щастя посміхайтеся і зрання.
Бажаю щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди, порядку, щоб доля світлою була.
Роботі успіху й терпіння, в справах вічного горіння, в коханні вічної весни, в сім'ї добра й теплоти.
Зі святом вас, красуні!